Roxolana, вітаю вас з пологами, з вашою дівчинкою неймовірною. Як себе взагалі почуваєте?
Дякую дуже за привітання. Почуваю ой, такі змішані відчуття насправді, тому що це і радість велика, але це і дуже-дуже складно. І я була серед тих людей, які казали, ну, боже, ну що там, ну народили, ну поїла, ну поспала, ну куди той час? А зараз карма зіграла зі мною злий жарт, і оце знайшла перший раз час, щоб вирватися кудись за місяць.
Як пройшли взагалі пологи? Чи брали чоловіка на пологи?
Пологи пройшли добре, скажу так, як би це дивно не звучало. Це, я кажу, це єдина річ за вагітність і за весь цей період, яка була в реальності краще, ніж в очікуванні. <laughs> Так, це мені дуже повезло, зі всім іншим є нюанси. От, тому дуже швидко, дуже так легко і, я скажу, плюс-мінус терпимо.
Чи робили епідуральну анестезію?
Обов'язково. <laughs> Так.
А як чоловік ставиться ось до такого? Чи він вам взагалі не говорив робити чи не робити, чи ви радилися якось?
Ні-ні-ні, дивіться, я жартую, знаєте, інколи є пари, які кажуть, ми народили. <laughs> Я кажу, друзі, ви народили, родила жінка. І мені здається, що жінка народжує, і жінці треба вибирати, як їй легше, як їй краще. От і в моєму випадку так само.